Доброго ранку, Україна. 28 лютого. На ранок 28 лютого ситуація навколо оборони міста Бахмута досить тяжка. Повернули рештки недобитих тих зеків, чмобіків. Зараз, поскольку десантні мотострілкові часті ссали откровенно лізти в атаки, так як отморожені ці зеки, яким, ну, їхнє життя взагалі нічого не варто, то їх повернули назад і кидають в бездумні, абсолютно бездумні атаки м'ясорубні рештки підрозділів а цих вагнерів, цих зеків. І десь місцями там продавлюють позиції, лізе, лізе вал піхоти цієї, біосміття. Щоб було зрозуміло, чому ситуація там ну, така складається. Це вона, ну, така була і в Соледарі, і в Бахмуті. Тому що завжди Бахмут приходилося обороняти в меншій кількості проти переважаючих сил ворога. Я вже не кажу за артилерію, авіацію, танки, з цим зрозуміло, але в піхотному відношенні дуже великі сили. Завжди наші опорники в кратній меншості відбивають атаки, особливо піхота переважаючих сил. Тому там десь щось їм вдається іноді пролазить. Але наша мужня піхота тримає рубежі, а ну, в нелюдських умовах. Це дійсно нелюдські умови, і тому їм шана і повага. Як там буде складатися ситуація надалі, там військовому керівництву більш видніше, скажімо так. Наразі ситуація така. Найскладніший напрямок північний, південно-східний теж сильно жмуть. Ну, скажімо так, чуть менше на південному напрямку лізуть, але там теж складновато. Лізуть, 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 намагаються за всяку ціну захватити місто Бахмут. Наразі, якщо констатувати все вище сказане, то ситуація тяжка, але підрозділи на своїх місцях. Наразі Бахмут під українським прапором. Фокс, добав пару слів для наших глядачів.
Що, хочу побажати всім гарного дня. Сказати, що на Бахмуті дійсно відбуваються дуже так пекельні бої. Наша піхота це все тримає. Сподіваємося, що все буде добре. Хлопці вистоять. Ми також скоро збираємося їхати на поміч. Так що все буде Україна.
Козакам, які наразі на позиціях в Бахмуті, навколо Бахмуту, респект і повага. Ви дійсно титани. Оркам, ви всі здохнете, всі, абсолютно всі здохнете, які прийшли на нашу землю. Як би там не розвивались події, Україна переможе, Україна сильна, Україна єдина. Слава нації!
Смерть ворогам!